Вітаю вас, любі брати і сестри, любі друзі, всі, хто сьогодні дивиться пряму трансляцію або буде дивитися її в запису. Нехай Господь поблагословить всіх нас на ці роздуми. Особливо хочу подякувати Богові, Творцю і нашому Спасителю Ісусу Христу, який дозволив нам в цей вечірній час, коли сонце зайшло, наступила субота, і ми по Слову Божому прийшли в дім молитви для того, щоб поклонитися нашому Богові, зустрітися з Ним і мати ці приємні роздуми, які стосуються нашого життя, нашого спасіння, нашого розуміння Слова Господнього. Сьогодні я хотів би продовжити ту тему, яку я минулого разу говорив. Це фокус з текстами або як вас обманюють цитатами із Біблії, із Писання. Знаєте, це не нове щось, що цитати біблійні використовують для того, щоб обманути людей. Ви знаєте і пам'ятаєте, коли одного разу Христос був спокушуваний в пустелі, і сам диявол прийшов до нього, і він також використовував Слово Господнє для того, щоб звести, для того, щоб обманути, перехитрити Ісуса Христа. Але йому це не вдалося, тому що автор Писання, він знає те слово, яке він написав для кожного з нас. І він сьогодні також постійно нагадує нам про те, що можуть прийти такі люди, які захочуть ввести в нас в оману для того, щоб звести із дороги правди і щоб ми знову кинулися в гріхи. Тому пригадуєте, минулого разу ми з вами говорили про такі дві маніпуляції. Ми взяли два текста, це Римлянам другий розділ і Ефесян другий розділ. Ми розібралися з вами. Перший там говорилося про совість замість закону. Люди говорять, що ми живемо по совісті, так? І там зачитують в своє оправдання Римлян другий розділ. І нам говорили, що у нас є совість, тому закон не потрібен. А коли ми прочитали уважно, виявилося, що там написане протилежне, що люди, які не знають Бога, погане, роблять законне і виконують закон. Просто за совістю. Тому що вони його чули, знають і виконують. І другий, ми з вами розглядали текст, це Ефесянам другий розділ. Нам говорили, що 10 Божих заповідей скасовані ученням Ісуса Христа. Але коли ми перевірили значення слова учення, виявилося, що це догма, воно означає догма, постанова Єрусалимського собору, і скасовані були не 10 заповідей, які Господь дав всім людям, а тільки юдейські ці перегородки, які були між обрізаними та необрізаними.
І ми з вами навчилися минулого разу, що потрібно завжди шукати контекст, перевіряти значення слів і не довіряти сліпо тезисам. І знаєте, що цікаво, що мені в особисті повідомлення почали приходити такі запитання, і вони, це нормально, правильні запитання. Люди запитували, секундочку, кажуть, що то що ти хочеш сказати, що ми маємо виконувати закон? Хіба це не законництво буде? Ми ж спасаємося благодаттю, а не ділами. Павло виступав проти законників, Ісус Христос виступав проти законників. І це, знаєте, це чесні запитання, люди роздумують, люди аналізують, вони задають запитання. Бо є тонка межа між послухом і законництвом, і цю межу потрібно також розуміти. Сьогодні я хотів би ще привести один текст, яким також маніпулюють. Я думав взяти спочатку два тексти, але як почав розбирати, дивлюся, що це займе дуже багато часу, і тому візьмемо тільки один текст. Текст записаний в Колосянам, другий розділ, 16 і 17 вірші. Дуже популярний текст. Давайте прочитаємо його. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. А тепер послухайте, як зазвичай подають оцей текст. Вони говорять, люди говорять, бачите, субота – це тінь, тінь майбутнього, тінь минула, коли прийшов Ісус Христос. Він тіло, Він реальність, тому субота більше не потрібна. Святкуй будь-який день або не святкуй взагалі, це тінь, яка минула. Здається логічним, якщо не зануритись в текст, не прочитати взагалі, про що там взагалі йде мова. Бо тут є дуже цікаві деталі. Тому давайте будемо читати ще раз. По-перше, коли ми бачимо цей 17-й текст, там написано, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Хочу звернути вашу увагу на оце слово майбутнього. Ключова фраза – тінь майбутнього. Тінь – це що? Те, що вказує на реальність, правда? Яка ще не прийшла. Тобто ми маємо з вами якийсь там предмет, чи будинок, чи дерево, чи стовп, так? І коли світить на нього сонце, від нього падає тінь. Якби не було цього предмета, не було би і тіні, правда? І тому Чим довша тінь, це від чого залежить? Чим більший предмет, вищий, так і кут, під яким падає світло на нього. Може бути предмет маленький, але якщо кут світла буде майже так падати майже на нього, буде тінь все одно довга така, правда? Тобто, не це головне. <clears throat> Але тінь, коли людина йде по тіні, вона прийде до цього предмету. А якщо в напрямку іншому буде йти від предмету, вона все-таки колись дійде до того місця, де тінь закінчиться, правда? І далі тіні не буде. Тобто це тінь, це що вказує на реальність, яка ще не прийшла. Тінь попереджає, що скоро буде справжнє щось. Де ми можемо знайти цей приклад? От в Слові Божому. Пасха. Пасха – це тінь майбутнього була, коли народ ізраїльський виходив із єгипетського рабства, правда? Господь сказав, будете святкувати Пасху. На кого вказує Пасха? На Ісуса Христа, на Агнця Божого, який мав прийти і віддати своє життя за все людство. Коли Христос прийшов, тінь виконала своє призначення, бо зустрілася з реальністю, правда? Ще один приклад. Свято кущів. Це тінь майбутнього? Вона й досі є тінню майбутнього. На що вона вказує? На нове небо, на нову землю. Це вказує вперед на те, що ще не настало. Свято труб, тінь майбутнього, воно також вказує на суд, на прихід Ісуса Христа, на знищення гріха. Це ще не настало, це ще не збулось до кінця. Тому це є тінь майбутнього. Бачите закономірність? Ці свята, це щорічні суботи, до речі, тому що в них також не можна було працювати. Вони всі вказують на майбутнє, наперед, на Христа, на прихід, на Царство Боже. А тепер задам запитання. Щотижнева субота, на що вона вказує? Перед вами є заповідь. Четверта заповідь, давайте прочитаємо Вихід, 20 розділ з 8 по 11 вірш. «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти й син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». На що вказує субота?
На творіння. Скажіть, творіння – це минуле чи майбутнє? Написано, що Бог створив, правда? Пам'ятай, тому що Бог створив за 6 днів і в сьомий спочив. Тобто, коли ми говоримо з вами про тінь майбутнього, вона не може бути пам'ятником минулого. Це протилежні речі. Отже, перше, що ми з вами дослідили, що тижнева субота, вона не є тінню майбутнього. Це пам'ятник творіння. Вона нам вказує на нашого Творця. Вона вказує на наше походження. Людина має знати, звідки вона походить. І Біблія відкриває нам, що нас створив Господь. Ми маємо також знати свій шлях, куди ми йдемо з вами. І от тут вже проблема, тому що цей шлях вибирає вже людина. Біблія говорить, можеш піти однією дорогою, а можеш іншою. Одна веде в життя, а інша веде в погибель. Можливо, я щось вигадую. Можливо, я також граюся словами чи маніпулюю ними. Давайте прочитаємо далі контекст. Про що пише апостол Павло в Колосянам 2 розділі. Пропоную відкрити з 20 по 23 вірші. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайся, ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати його за приказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі і покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення хіба що до насичення тіла. Зверніть увагу, тут написано знесилюванні тіла, так? Це все, про що ми читали. Павло говорить про якийсь аскетизм, про якесь самоприниження, про жорстокі обмеження, що знесилюють тіло. А тепер запитання. Як щотижнева субота пов'язана з знесилюванням тіла? В суботу потрібно відпочивати, так? Не працювати. Не роби жодної праці, написано в заповіді. Це протилежність знесиленню. Навпаки, людина набирає сил, навпаки, вона має спілкування з Господом, радість. Вона має особливий день, який це є свято. Свято.
Приємність написано, як каже пророк Ісая. Ісая 58 розділ, 13 і 14 вірші. «Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш, та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі, та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце». Біблія називає суботу приємністю, не знесиленням тіла. Якщо Павло говорить про суботу в контексті знесилення тіла, аскетизму або самоприниження, то це точно не про щотижневу суботу. Отже, друге, що ми з вами дослідили, що контекст показує, що йдеться не про щотижневу суботу. Але про що виникає питання, але про що він тоді говорить? Для того, щоб нам зрозуміти, нам потрібно знати, яка проблема була в Колосах, що там відбувалося в тій церкві. І ми це можемо з вами взнати тільки тоді, коли ми будемо уважно читати контекст, з якого взяті оці слова. Перший розділ прочитати, другий розділ, можливо, третій розділ. А якщо ні, то повністю все послання. І ми можемо визначити тоді, що там відбувалося. Можете вдома прочитати цей розділ. За браком часу не будемо цілий розділ читати, але деякі тексти з нього хочу прочитати, які показують, які проблеми там виникали в церкві в Колосах. Пропоную прочитати другий розділ, 8 вірш. Написано так: «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом». Коли ми читаємо оці слова, скажіть, будь ласка, чи говорять вони нам про те, про що переживав апостол Павло? І чому саме колосянам він писав ці слова? Чи не тому, що в церкву почали проникати оця філософія, передання людські, стихії світу, а Христос став на задній план? Стихії світу – це не юдаїзм, це не християнство, це щось інше. 18-й вірш давайте прочитаємо. «Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом». Про що говорить апостол Павло?
Він говорить про якесь поклоніння ангелам. Чи хіба нас вчить Слово Боже, що ми маємо ще комусь поклонятися, крім Бога живого? Ні. Але ми бачимо, що в тій церкві була проблема. Тому що апостол Павло загострює їхню увагу і нашу з вами на цих питаннях. В церкву почало проникати філософія, якийсь містицизм, містичні якісь такі. Далі що? Нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом. Люди почали задумуватися за ті науки, про які він говорить, і вони почали превозносити себе замість Ісуса Христа. Далі читаємо 20-22 вірш, ми вже читали їх, але написано так: «Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови, не дотикайся, ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як оживати його за приказами та наукою людською». Він говорить про якусь науку людську. Наука, яка війшла в церкву, яка починала турбувати церкву, і люди повелися за нею, за цією наукою. І апостол Павло, він, знаючи ці всі проблеми, він пише цей лист в Колоси. Він застерігає тих християн, які знаходяться там. Тому що, схоже, що в Колосах намішали і юдаїзм, обряди, так, і свята, і якісь містичні практики, і багато що іншого. І аскетизм, все в одну купу пішло. І Павло пише: припиніть, тому що свята і обряди – це все тінь, яке показувало на Христа, і яке вас заставляють зараз далі святкувати і робити. Це тінь, яка зустрілася з реальністю. Христос – реальність. Далі він каже далі про якісь лжевчення, про стихії світу, про поклоніння ангелам, про знесилювання тіла, якісь забобони, людські вчення, вигадки. Він говорить, ходіть у Христі, так як вас колись було навчено, отак і ходіть. Зростайте в Ісусі Христі, навіщо вам ці всі вчення, когось слухати? Читайте Слово Боже, спілкуйтеся з Господом і будете мати мир. Четверте. Сьогодні можна почути такі заяви, що, знаєте, такий один важливий момент. Я думаю, кожен із вас чув це, такий вислів. Це ж субота, це юдейська, це для жидів, це для євреїв. Правда? Часто так говорять.
Це ж Мойсей дав. Давайте відкриємо з вами Буття, другий розділ, другий, третій вірші. Написано так. «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомий від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і освятив його, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив». Скажіть, будь ласка, коли це було? Коли оці слова, які я читаю, коли це було, здійснювалося? При творінні, правда? Це ще до гріхопадіння, до юдеїв, до Авраама, до Мойсея і до Синаю. Кому Бог дав вперше суботу? Адаму. Він дав першій людині. Людині, яка не потребувала спасіння. Люди сьогодні кажуть, та ви що, хочете суботою спастися? Ні. Хіба ми спасаємося суботою? Чи будь-ім чим-чим, крім Ісуса Христа? Ні. Першій людині, яка не потребувала спасіння, була дана субота, яка була в досконалих стосунках з Богом. Навіщо? Він же ж не потребував спасіння. Це не була субота як ритуал, тому що не було ще ритуалів. Це не було тінню якогось майбутнього. Це було сьогоднішнє, теперішнє, яке Бог дав першим людям. Він дав його як благословенний день, як день для спілкування з Богом, як ритм життя. Знаєте, що цікаво? Що коли люди говорять про суботу, що вона юдейська, то ми читаємо з вами, що разом із суботою, із Едему було ще одне винесено. Це що? Шлюб. Пам'ятаєте? І чомусь люди не говорять, що шлюб – це юдейський, тільки для юдеїв. Але шлюб між чоловіком і жінкою був даний Господом. Адам благословив Адама і Єву. І це от стало, і це прийшло в все людство, так само і суботою. Більше того, коли ми читаємо з вами книгу «Вихід», 16 розділ, то до Синаю, до того, як був укладений завіт Господа з своїм народом, починає падати манна. І манна падає по суботньому ритму. 6 днів падає, а в сьомий не падає. А в шостий падає вдвічі більше.
І вона не псується. Бог створив світ за цим ритмом. 6 днів, він каже, працюй, сьомий відпочивай. Отже, четверте, субота не являється юдейською. Вона загальнолюдська, вона від творіння. Який же висновок по цьому третьому прикладу? Що ми маємо? Нам казали, субота – це тінь майбутнього, тому вона й не потрібна. Але коли ми з вами перевірили, ми побачили, що субота є пам'ятник минулого, тому вона не є тінню майбутнього. Контекст говорить про аскетизм, містику, а не про відпочинок. Проблема в Колосах ми визначили по контексту змішання юдаїзму з містичними практиками, різними людськими науками, забобонами. Ще одне, що ми визначили, що субота не є юдейська, а загальнолюдська, від творіння. І ось ми бачимо оцей маніпуляція з цим текстом, вона тут розкрита. Можете прийти додому, почитати ще раз цей розділ з початку до кінця. Можете декілька разів його перечитати. І ви побачите, що там не говориться, що субота не потрібна. Ні в якому разі. Немає такого слова, що вона скасована, що вона не потрібна, що Бог сказав, що її вже взагалі забути. І йди поклоняйся в будь-який день. Нема. Ви не прочитаєте цього. Не тут, не будь-де в іншому місці. Тому сьогоднішні такі роздуми, коротенькі роздуми, але я думаю, що є над чим подумати. І ви побачите, що в цей час, коли ми живемо в світ різних маніпуляцій, особливо в цей час, коли різні науки наповнюють людство, коли збільшуються знання, диявол також не спить. Він хоче звести навіть тих людей, які знають правду, звести від істини для того, щоб вони загинули. Нехай поблагословить нас Господь, щоб в своєму житті, перш ніж приймати якісь рішення в своєму житті, щоб ми його повністю звіряли з Словом Господнім. А чи так воно, а чи не так? Можливо, ви почуєте якусь інформацію, також не спішіть робити якісь висновки, поки ви не побачите повної картини. Тому що сьогодні в кожного є своя думка, скільки людей, стільки думок, як кажуть. Але Слово Боже, воно пояснює саме себе. Тому нехай поблагословить Господь, щоб ми з вами, розуміючи Писання, робили правильний вибір в своєму житті і слідували за Господом, зростали в Христі, як апостол Павло пише.
І почуту Євангелію, яку ми прийняли з вами, щоб ми не загубили, а навпаки, ще разом із нами багато інших людей спаслося. Нехай поблагословить нас в цьому Господь. Амінь. Давайте піднімемось для молитви. Отче наш, в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, в цей вечірній час ми звертаємося до Тебе. Щиро, Господи, вдячні Тобі за Твоє милосердя і благословіння, якими Ти щедро нас благословляєш. Вдячні Тобі, Господи, за те Слово, яке Ти відкриваєш для кожного з нас, яке Духом Святим пояснюєш тексти за текстами, щоб ми могли розуміти, де є істина, і слідувати за нею. Ми просимо, Господи, благослови наші сім'ї, рідних, близьких, щоб вони також зростали в правді Твоїй. Просимо за нашу, Господи, країну. Ти бачиш, що відбувається. Ти бачиш різні чутки, які наповнюють інформаційний простір в нашій країні і у всьому світі. Ти бачиш, якісь домовленості пропонують, якісь викривлені всяка інформація. Ми просимо, Господи, скеруй, щоб все було по волі Твоїй. Благослови нашу країну, щоб ця війна скоріше закінчилася. Благослови, Господи, сьогодні тих, хто стоїть на обороні нашої землі. Ти знаєш, Господи, цих хлопців, дівчат, які боронять нашу землю. Ти знаєш, як їм потрібна Твоя підтримка. Ти знаєш, Господи, як потрібна Твоя охорона і Твій захист. Благослови їх. Особливим чином хочу попросити в Тебе за тих, хто знаходиться в полоні. Дорогий Господь, Ти знаєш, як їм важко. Ти знаєш, Господи, як рідним їх важко. Допоможи, щоб вони мали надію на повернення. Господи, благослови також і тих, хто сьогодні втрачає рідних і близьких. Допоможи їм пережити цю втрату. Даруй, Боже, мир в серця наші. Нехай милість Твоя перебуває з нами. Благослови зараз нас на розхід, коли ми будемо повертатися по своїх домівках. Нехай Твій мир панує в наших серцях. Впевненість, Господи, що Ти все тримаєш під своїм контролем. Тобі єдиному нехай буде вічна слава, Отцю і Сину, і Святому Духу по віки віків. Амінь.